Дівчата, давайте сьогодні поговоримо про те, чи треба любити роботу, яку ви робите. Е, така трохи філософська тема. Буду інколи коментувати саму процедуру зараз. Зараз знімаємо старе покриття, і потім клієнтка вибрала такий е, гель-лак з такими чуть-чуть важкими об'ємними блискітками, тому залишайтеся зі мною і зможете побачити, як я впоралася з цим лаком. А зараз давайте поговоримо про те, чи треба любити свою роботу. Насправді є таке опитування, де люди всього найбільше в житті шкодують про те, що займалися неулюбленою роботою. Дивіться, це найперше і найважливіше, що ми мали би з вами робити. Тобто, якщо ви берете пилочку в руки, я зараз говорю тільки за манікюр, то це, знаєте, має відбутися такий вау-ефект. От мені так сподобалося, що я хочу займатися цим на професійному рівні. І навіть коли приходить до вас якась клієнтка, яку ви хочете нафіг послати, все одно вона піде, але ви не перестаєте це любити. Оце тоді любов, і тоді у вас виходить будь-як, будь-який манікюр. Будь-яка е, важкість, я не знаю, ви не зупиняєтеся на труднощах, ви починаєте вивчати цю тему, ви починаєте її досліджувати, ви починаєте якби відноситися з таким великим інтересом, тому що на цьому ринку завжди відбуваються якісь зміни, завжди відбувається якийсь ріст, появляються якісь новиночки. Тому я вважаю, що в даній сфері діяльності, та й в принципі, мабуть, у всіх сферах діяльності не можна людині просто сидіти на місці і е, я вже все знаю, мені цього достатньо, що я знаю. Воно так не працює, ви будете нецікаві людям. Е, ну, не знаю, знайдете собі там якусь свою базу, будете сидіти і працювати, потім людині захочеться щось нове, ви не зможете запропонувати, вона знайде того, хто зможе їй це запропонувати. Тому я вважаю, що коли є якраз ота, отой дзинь, ота любов, от, е, якесь таке відношення до роботи з, з таким великим захопленням, то у вас, в принципі, все виходить класно. Ви організовуєте своє робоче місце на високому рівні, ви організовуєте свій, е, все, щоб вам було зручно, ви працюєте акуратно своїми інструментами. До речі, є у мене попереднє відео на моєму каналі про те, як доглядати за інструментами, як їх чистити, як слідкувати, чи вони затупилися, чи вони гострі. Така дуже цікава тема, тому переходьте, подивіться. І е, ось, що я кажу, що коли ви починаєте це любити, у вас це по замовчуванню виходить все дуже круто. Ви купуєте собі можливо, там одні із найкращих матеріалів. Ви не дивитесь на тому, що зекономити і замовити там щось китайське. Тому це насправді така дуже, дуже цікава тема. Я б хотіла почути вашу думку, як ви до цього відноситеся, тому що, ну, в мене спрацювало так. Я спочатку завжди, в мене просто гарна моя нігтьова пластина, ви вже бачили відео, коли я робила собі манікюр, хто не бачив, знайдіть, там роблю собі манікюр на правій руці, на лівій руці, зможете подивитися на форму моїх нігтів. Тобто я завжди собі любила фарбувати нігті лаками вдома. І одного дня е, нас запросили на весілля, я вже десь розказувала цю історію, і я просто потрапила до дівчинки, яка мені зробила просто шикарний на той момент французький манікюр. Це, мабуть, був найкращий французький манікюр в моєму житті, найперший і найкращий. І е, мені так сподобалося, я проходила з ним місяць. Потім я ніяк не, я, звісно ж, не записалася наперед, тому що я думала, що так як кожен раз, кожна людина перший раз думає, що ну, коли мені буде треба, я запишуся і, в принципі, попаду. Коли я хотіла знову записатися, мені було важко до цієї дівчинки попасти, тому що в неї не було місць, потім вона захворіла, потім десь вона її не було. Я попала до когось іншого. І, в принципі, також непогано мені зробили. І воно все так дуже круто, класно трималося, тому мені захотілося навчитися так само, тому що, ну, я любила цей процес, я його робила завжди з великим задоволенням. І е, коли малювала собі, я маю на увазі звичайним лаком, сиділа, чекала, поки воно засохне, потім десь доторкнулося, там все повідліпало. Я маю на увазі, там відпечаталася якась тканина або не знаю. Ну, це звичайний лак, це така трошки інша тема. Е, це і коли я тільки прийшла на курси, я взяла цю пилку в руки, мені було страшенно важко, я не знала, що, за що мені братися, як воно працює. Мені майстер показує, пиляй так, я пиляю так і боюся, як я там задіну шкіру, як я там пораню, як ще щось. Але єдине, що вам потрібно зрозуміти, не бійтеся. От ви пробуєте, візьміть свій пальчик і спробуйте запиляти так, як вам там показали. І ви зрозумієте, що це зовсім не боляче, що це е, безпечно, що це такий процес, який необхідний. Тому коли ви зрозумієте це, ви приймете цю ситуацію і ви навіть ви будете відчувати цю пилочку в руках. І коли я її взяла в руки, я зрозуміла, що так, я хочу цим займатися, мені так страшно, але так хочеться, так сильно. І Угу. Е, дякувати Богу, курс тривав недовго. Я насправді вважаю, що це дуже класна штука, тому що мані-, манікюру можна навчитися за дуже короткий час. Ну, тобто, як навчитися? Ви спочатку розумієте принцип, як це все працює, а потім ви починаєте практикувати. Тобто вам ваше завдання знайти собі модель, знайти собі бажаючу людину, яка буде сидіти, терпіти, поки ви там будете пробувати, у вас щось не буде получатися. І не зупинятися, навіть якщо хтось буде кривити носом, казати фу-фу-фу-фу, як ти мені погано зробила, все одно, от просто все одно. І тому е, не зупиняйтеся ніколи. Якщо ви пішли і зрозуміли, що це ваше, гроші — це буде щось, якесь ваше ви, якась ваша винагорода за те, що ви так сильно старалися і досягли отих таких якихось, на ваш погляд, вершин. Тому що вершини у кожного різні, в кожного, в когось там свої якісь, ем, якісь цілі. Поки ем, я вже тут покриваю базою втираючими рухами, дуже важливо підготовлювати нігтьову пластину, і е, тоді ваш матеріал буде дуже класно носитися, не буде ніяких проблем, ніколи просто, якщо ви будете правильно підготовлювати нігтьову пластину. Ось, і лак. Е, це був гель-лак, база від е, марки Art. Прикольна така база з такою слюдою, такі достатньо об'ємні блискітки. І мені просто треба було їх так як пазлик вкладати на нігтьову пластину. Там, де вони стирчали, виходили з нігтика, мені просто треба було цю блискітку забрати, тому що вона була настільки об'ємною, що яким боком я б її не ложила, вона просто не лягала в тому шарі бази, який я хотіла залишити на нігтику. Тобто вона мені випирала. Я могла залишити її, а потім в кінці просто запиляти поверхню і покрити топом. Так так само можна, наприклад, якщо ви бачите, що вам не вистачає блискіток, і ви розумієте, що якщо ви її заберете, там, цю блискітку чи ще якісь блискітки, що це буде замало на нігтику, тоді ви мусите залишити трохи. Після того, коли засушите, просто пилочкою берете і загладжуєте поверхню. Так, так, так само працює, так, так само можна, це не щось таке, що не можна робити. В моєму випадку, вроді, блискіток вистачало, і оця єдина така десь на кожному нігтику якась горошинка попадала, яка мені просто вибивала весь мій процес, тому я була змушена їх всіх доставати звідти. І зараз я покриваю великий пальчик клієнтці, потім хтось зараз подзвонить після цього, коли я покрию цей палець, і вона просто тупо підніме трубку замість того, щоб покласти е, руку в лампу. І все опиниться в неї на гольфі, на шиї, оцей колір. А лампа стоїть так, що вона просто Це вже був вечір трошки, і так було дуже сильно видно, як лампа світить на її світло-білий колір гольфа. І я дуже боялася, що воно вже засохло, тому що ми довго, поки, дивіться, зараз я починаю чотири пальчики покривати, коли я буду покривати п'ятий, я тільки тоді зрозумію, що там немає матеріалу, він просто стерся. А людина сидить на, напроти мене, і лампи так трошечки під кутом повернуті, і лампи починають світити не лише на руки, а вони ще й трохи виходять за межі, світять на людину. І, відповідно, я побачила, що, блін, там білий гольф, і, напевно, це все вже заполімеризувалося. І ми почали відтирати ацетоном, але відтерла. Вона сказала, що ще здасть в хімчистку, можливо, це допоможе. Ну, це не, це не мій провтик. Просто людині подзвонили, і вона вирішила, що негайно треба відповісти, не враховуючи те, що там свіжий матеріал, який треба було засушити, можна було другою рукою підняти, тому що якраз ліва рука вже була просохла, тому що я працюю конвеєрним способом. Ось тут я зрозуміла, що матеріалу немає і мені його не вистачає. Я його ще раз наношу. І та, ось такий, такий непередбачуваний момент, він є, <laughs> він, напевно, напевно, є у всіх. Не скажу, що це мене сильно нервує. Мені таке, мені перефарбувати, просто, знаєте, не всі люди розуміють, що це, наприклад, їхня вина. Вони думають, ой, а що сталося? А чому сталося? Ти, ти щось не так зробила? Ні, блін, це не я щось не так зробила. Ну, ось таке. І потім десь я знайду якийсь такий колючий кутик, кутик, вроді би на цьому пальчику. Ось, бачите, яким чином. Я його трошечки, буквально декілька рухів запиляла, і мені просто треба було його ще раз перекрити топом, для того, щоб він, нігтик був гладесеньким. Ось такий, дівчата, манікюр у нас на... вийшов, такий достатньо спокійний, перед тим був рожевий. І, в принципі, ми завжди з цією клієнткою робимо такі яскраві, яскраво рожеві, червоні кольори. І цього разу вона захотіла щось ніжніше, щось таке спокійніше. Ось таке відео у мене вийшло, така дуже якась трохи філософська тема. Я буду дуже рада почека-, почитати ваші думки на рахунок цього, як ви вважаєте і чи любите ви свою роботу. А якщо любите, то, напевно, це найбільше щастя, яке може бути, тому що, ну, нема нічого кращого, коли ви займаєтесь своєю улюбленою роботою, коли ви зранку встаєте і не думаєте, бляха, знов треба туди йти. От не хочу, просто не хочу, але треба йти. Насправді це так трохи трагічно, Тому знаходіть свою улюблену сферу діяльності, погружайтеся, ниряйте з головою, любіть, не зважайте на людину, а рука – це ваш об'єкт, на яким ви працюєте. Неважливо, хто прийшов, у вас є в руках ваші нігті, які ви маєте довести до пуття. І все. І це не має значення, яка людина сидить перед вами. Хто додивився до цього моменту, я дуже щаслива. Дякую, коментуйте, підписуйтесь на канал, по традиції почуємось.